Новини війни і почнемо з гучної заяви країни-агресорки. В Росії вкотре розкидаються ядерними погрозами світу. І цього разу це вже стосується винищувачів, які от-от союзники мають передати Україні. Вороже МЗС заявило, що поява в ЗСУ багатофункціональних літаків F-16 вони сприйматимуть не інакше як носії ядерної зброї, навіть якщо модифікація цього не передбачає. Водночас у США не вірять у російські коливання повітря погрозами. Держдеп Сполучених Штатів заявив, що не бачить готовності країни-агресорки застосовувати ядерну зброю. А співробітники СБУ здійснили гучне затримання кротів, які працювали в управлінні державної охорони, а насправді ж були завербованими агентами ФСБ. Ворожа спецслужба перетягнула до себе двох полковників ще у 2014 році. Зараз їхнім завданням була ліквідація президента України, очільників ГУР та СБУ, а також ще кількох високопосадовців. Володимира Зеленського планували взяти у заручники, а потім вбити. А напередодні Великодня зрадники мали скоригувати ракетний удар по приміщенню, в якому перебував Кирило Буданов.
Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону. Про нашу спецоперацію знало лише обмежене коло осіб, а її хід Василь Малюк контролював особисто. Тож теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби.
Вже з 13 травня у Львові розпочнуться гідравлічні випробування теплових мереж.
Ми не припинимо подавати гарячу воду повністю на все місто. Так, це лише споживачі, які отримують гарячу водопостачання від ТЕЦ-1, ТЦ Північна, ну але просто це більшість споживачів міста Львова. Так? Якщо враховувати, що гаряче водопостачання Львівтеплоенерго надає в 1461 будинок, так, то з 13 травня ми зупинимо по ТЦ Північна, це 256 будинків, і по ТЕЦ-1 порядка 756 будинків.
В свою чергу рішенням виконавчого комітету було затверджено інвестпрограму «Львівтеплоенерго», якою передбачено заміну теплових мереж, тобто де було зразу розраховано, що буде проведено гідравлічне випробування. Відповідно, необхідно будуть кошти для виконання ремонтних робіт. Крім того, в міському бюджеті на 2024 рік передбачено 5 мільйонів гривень для виконання робіт на заміну теплових мереж.
Також планово перед початком гідравлічних випробувань комунальники проводять заміну перемички на вулиці Пасічній.
Ми її використовуємо для забезпечення Ну, взимку теплом, так, влітку гарячим водопостачанням у цього мікрорайону, так, мікрорайону вулиці Джорджа Вашингтона. Зараз споживачі цього мікрорайону отримують гаряче водопостачання від ТЕЦ-1, так, але коли ми зупинимо ТЕЦ-1 з 13 травня для проведення планових робіт і гідравлічних випробувань, ми цей мікрорайон за допомогою цієї перемички перемкнемо на подачу гарячого водопостачання від котельні китайської.
Щороку на проведення цих необхідних комунальних процедур потрібно чимале фінансове забезпечення.
Цього року, я вже повторю, сказав, 46 мільйонів в них передбачено інвестпрограмою, ну і 5 мільйонів є з міського бюджету. Але це, звичайно, не всі кошти, які якби потрібно було, тому що набагато більше коштів потрібно. Ну, тобто потрібно міняти набагато більшу кількість мереж. Тобто міняються теплові мережі більшості аварійні, гостроаварійні, тобто які відпрацювали термін своєї експлуатації.
Виключатимуть гарячу воду поступово і з тим розрахунком, щоб мінімізувати дискомфорт для жителів міста, зазначають посадовці.
Решта по місту будуть проводитися гідравлічні випробування мереж, які відносяться до певних котелень, так, в індивідуальному графіку, ну, практично до вересня, але там не будуть вже такі терміни, там буде там 3-5 днів, так, і, ну, практично люди цього не будуть відчувати. Для чого це все робиться? Це робиться, власне, щоб не лишати одразу без гарячої води весь Львів, так, а отакими, ну, можна сказати, маневрами ми намагаємося якомога ну, більше перерозподілити, скажімо так, перерозподілити від'єднання гарячого водопостачання в місті.
Триватимуть гідравлічні випробування згідно плану по 17 червня, але є ймовірність, що цей процес триватиме менше часу. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Це потужно та сміливо. У Львові під час повномасштабної війни іноземці інвестують гроші та вірять у те, що бізнес не лише вистоїть, але й буде розвиватися. Сьогодні в одному з районів міста відкрили і вже навіть передали в оренду величезне новозбудоване складське приміщення у майже 14,5 тисяч квадратних метрів. І це лише початок, каже чех Томаш Фіала, який ризикнув вкласти гроші в індустріальний парк М10. Адже це лише перша черга, а попереду ще 5.
Загальна площа 140 тисяч квадратних метрів, площ для виробництва і для складів, це перша черга. Були перемовини з двома потенційними орендарями. Це є фінансування нашої компанії, плюс ЄБРР, яких ми залучили до цього проєкту в минулому році. У них є Намір інвестувати 25 мільйонів доларів в розбудову цього парку. Ну і плюс є ще у нас партнер Світовий банк, підрозділ МІГА, який застрахував цей об'єкт від військових ризиків.
Відкриття першої черги індустріального парку – подія далеко не пересічна для місцевої економіки, адже це сотні робочих місць та розвиток вітчизняного бізнесу. А в умовах війни кожна копійка – це пряма підтримка обороноздатності нашої армії.
Це є робочі місця. Люди будуть мати роботу, а це є важливо. По-друге, це податки. А сьогодні держава конче потребує ресурсу для того, щоб оборонятися, щоб підтримувати наші Збройні сили. Тому все, що стосується економічної незалежності, це є наш пріоритет. І ви сюди приїдете за місяць часу, тут буде життя, тут будуть робочі місця, тут будуть люди, тут буде динаміка.
Те, що саме іноземний капітал став базою для індустріального парку, неабияк дивує, адже фінансові ризики зараз є чималими. Аби відзначити таку сміливість, львівський мер вирішив подарувати відважному чеху пам'ятний подарунок.
Хочу подарувати цей прапор України, тому що він робить більше для нашої держави, чим багато-багато людей, які красиво говорять про патріотизм. Дякую. Томаш, я тобі щиро дякую.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Калюжа крові та розбитий ніс. Прямо у центрі Львова чоловік отримав на горіхи посеред проспекту Свободи. Відеобійки зафіксували свідки та виклали це у мережу. На кадрах видно, що удар перехожий наніс своєю ж головою. Але цього виявилося достатньо, аби збити опонента з ніг. Вже згодом стало відомо, що жертва насправді спровокувала людей на агресивну реакцію. Виявляється, негідник отримав таку жорстку відповідь за нецензурні образи на адресу Збройних сил України.
Люди, які це все бачили. Ні, та я понял вже ситуацію. Він каже, ЗСУ хуйня, нахуй, я його в'їбав за це.
Виявляється, постраждалому 34 роки, і він мешканець Львівського району. Одразу після бійки він звернувся до лікарів, проте жодних ушкоджень, які б загрожували життю та здоров'ю, медики в образника військових не побачили, тож відпустили його додому. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Сьогодні вогнеборці врятували від знищення вогнем будинок у Львові. Займання трапилося у помешканні на вулиці Холмська. На момент прибуття рятувальників будинок був заповнений токсичними продуктами горіння. Тож вони включились у спеціальні апарати захисту органів дихання і зору та пішли у розвідку у пошуках осередку пожежі. Виявилося, що вона розпочалася на другому поверсі будинку. Пожежу вдалося досить швидко загасити, але вогонь встиг знищити ліжко, пошкодити вікно та деякі речі домашнього вжитку. Ніхто з людей не постраждав. Причини пожежі з'ясовують експерти.
П'яному і море по коліно. У Львові десятки людей стали свідками зухвалої поведінки водія та виклали відеодокази у мережу. За словами очевидців, інцидент трапився на Пасічній. Спершу злісного порушника зупинили патрульні, а коли ж побачили, що він ще й добряче під мухою, забрали у нього права. Те, що було потім, просто не вкладається у голові. Тільки послухайте, щойно поліцейські поїхали з місця, як нахаба знову сів за кермо і буквально заскочив своїми маневрами львів'ян. Шалений водій максимально витиснув газ та з вереском шин на повній швидкості поїхав геть. Відео з зухвалим порушенням свідки вже передали правоохоронцям.
Дзвони менту.
А того ж дня інший нетверезий водій на Стрийській протаранив одразу три автомобілі. У 21-річного кермувальника виявили у крові алкоголю немало небагато, аж 2,59 проміле. Це важко повірити, але від початку року на Львівщині сталося вже більше півсотні аварій за участі п'яних водіїв. А протягом цього часу патрульні склали 3,5 тисячі протоколів на прихильників хильнути за кермом.
На Львівщині знайшли мотоцикліста, який збив людину та втік. Відомо, що внаслідок ДТП чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. Проведеними заходами слідчі та патрульні змогли відстежити втікача, дізнатися його особу та де його шукати. Зрештою, чоловіка затримали, а мотоцикл вилучили на спецмайданчик. Тепер винуватцю ДТП загрожує до 3 років обмеження волі.
Бідолашна пенсіонерка і гадки не мала, що побачить у своїй квартирі. У Львові старенька зайшла у власному помешканні свого сина, але вже не живим. Трагедія сталася під час святкування Великодня. До чоловіка, якому 50 років, прийшов в гості його сусід-одноліток. Чарка за чаркою, слово за слово, і добродії добряче посварилися. І так сильно, що в хід пішов кухонний ніж. Більше 10 ударів, і гість таки накоїв страшний гріх. Отямившись, сусід накрив тіло своєї жертви та заховався. Однак вже за кілька годин слідчі знайшли душогуба та затримали. Тепер за свою нестриманість чоловік може сісти за грати на 15 років.